Якщо ви шукаєте універсальний інструмент для кемпінгу, походів або навіть екстрених ситуацій, ця складена лопата – ідеальний вибір для вас. Матеріал леза – марганцева сталь, що забезпечує довговічність і стійкість до зносу. Матеріал ручки – дерево з протиковзким покриттям для комфортного використання. Лопата для копання та риття. Кирка для розбивання та розкопування твердих ґрунтів. Гвоздодер для витягування цвяхів. Шестигранна головка для використання як гайковий ключ. Мотика для розпушування ґрунту або інших робіт у саду. Пила для розпилювання гілок та невеликих дерев. Відкривачка для пляшок для відпочинку. Ручка з міркою для точних вимірювань. Ця складена лопата – це не тільки потужний інструмент для походів і кемпінгу, але й справжній рятівник у екстрених ситуаціях. А придбати цей та інші тактичні та туристичні товари можна за посиланням в описі відео.